Друзі! Сьогодні я буду розгадувати секретики в цій локації. Давайте я буду розгадувати секретку тут. Я взяла, коротше, там є такі чоботи за кущем. Оце я б не сказала, що це секретка. Ось. І ті чоботи в мене тут. Ось. Далі я зрозуміла, що буде ще одна секретка якась. Так. О. Давайте нагодуємо лошадку. Ой, що це? Чесно, я не знаю, як годувати лошадок і в житті. А що робити? А що робити з цією штучкою? А, це людям можна їсти, виходить? Що це? Я нічого не розумію. Так, ну добре. Ось такі є чоботи. Ми вже зрозуміли. Це я б сказала, що це не сильно секретка. Так. Ще тут якась є секретка, треба якусь зірочку сюди взяти. Давайте будемо шукати. Може, десь тут є? Немає. А може, десь в цій лошадці є? О, можна тут так. Ну, добре. Я не розумію, що з цими зернами робити. Тут є ось такі перчатки. Я не розумію, що тут робити мені треба. Ну, давайте. Ой, щось тут є. Ну, давайте післязавтра ми побачимо, як там наша конячка буде скакати. У нас дуже молодчинка. Правда ж? Ну і, до речі, той, хто зі мною буде грати, тому я буду видавати всякі секретки. Або ж, звісно, буду ділитися якимись паками. Звісно, буду ділитися чимось там. Хоча в мене немає платних паків. Зрозумійте, в мене немає паків платних. У мене є тільки безплатні. Тут можна, до речі, заховатись. Так, ну давайте подивимось, що там над аватар пасом. Давайте подивимось. Ну, ось тут точно нічого не змінилося. Надіюсь, є аватар паси всякі там. І, до речі, я про цю сімейку дурну я не буду знімати. Не питайте чого. Бо тому що просто цей. Типа телефон. Ні, ну, буду знімати, наверное, про другу. Ну так, коротше, я не відкрила такий пак.
І не такий пак не відкрила. Давайте відкривати. І тут я зрозуміла все якесь фермерське, все таке якесь. І навіть для дітей буде. Ну добре, давайте відкривати будемо. Всім па-па, тому що я буду відкривати ті всі паки не сьогодні, може завтра, може пізніше коли-небудь. Ну добре, всім па-па.